Впродовж доби 30 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи поблизу Сімферополя, Акмесджит, у Чорноморському та Сакському районах. Були атаковані 3 військові частини протиповітряної оборони рашистів, а також військовий аеродром у Джанкої. Неспокійно на території рашистського рейху. В Бурятії почалася потужна лісова пожежа, що через сильний вітер перекинулася на споруди у передмісті Улан-Уде.